Всім привіт, друзі! Е, Компанія МОТТОР Україна. Сьогодні приїхали нові моделі квадроциклів. Це прогулянковий підлітковий квадроцикл Spark. Модель називається двісті три. Вона дуже нагадує мені Forte Shark двісті, Forte Shark Titan. Е, Розповім, чому ця модель дуже актуальна зараз, яка на неї ціна і чи, чи варто її купувати, що тут є, чого тут немає. Почнемо з мотору. Мотор стоїть е, на сто сімдесят сім кубів. Тобто двохсота модель називається, мотор сто сімдесят сім, одноциліндровий, бензиновий, звичайний, заливна горловина, тут, якщо не помиляюсь, всього-навсього на чотири з половиною літри. Запас ходу такого квадроцикла сто п'ятдесят — сто вісімдесят кілометрів, дивлячись, як будете гоцати. В принципі, передня частина вже дуже класно зроблена, тобто лінзована фарка внутрі, вона пластиком захищена, плюс є ріснички. Підсвітка дуже гарно робить, зараз я включу вам, покажу, як воно виглядає. Ось. Це перший режим освітлення, і потім додатково ще включається рісничка, плюс самі фари. Додатково у нас брова йде ледовського типу, тобто е, з катанням ввечері все буде гаразд. Спереду двох, е, двохрівневий, получається, А-образний рычаг. Е, це для жорсткості конструкції, вони називаються для стабілізації, стабілізаційні, стабілізаційні рычаги. Толотниці всі можна шприцювати, мости можна обслуговувати. Ось бачимо, все в доступі, все как би обслуговується. А, так, тут у нас стоїть е, незалежна підвіска без регулювання. А, стоп, навіть є регулювання пружини, тобто ви можете відрегулювати. Е, дуже прикольно, до речі, амортизатор тут стоїть потужний, е, який витримає сто вісімдесят кілограмів ваги. Тут у нас стоїть, соответственно, такий самий. Тепер перейдемо. Диски вже йдуть легкосплавні, тобто не металеві такі е, з ковпачками, а вже такий прикольний, е, типа під титан диск двадцять три сім на десять. Задня резина у нас буде більше, двадцять два десять десять, тобто ширша, бо це задок ведучий, а передок він у вас рульовий. Є фаркоп, захист металевий дніща, е, дисковий тормоз, тридцять другий нерозборний, а, розборний вал, верніше, помиляюся. Вихлопна труба у нас розташована з правої сторони, також є підсвітка і поворотники по задній частині. Тут стоїть звичайний фаркопчик, він на зйомній платформі, тому якщо не користуєтесь, можете зняти і взагалі його прибрати. Сидіння, посадка тут полуторка, тобто один дорослий плюс одна дитина або два маленьких дорослих, скажімо так. Що дуже радує, дуже велике сидіння, як для двохсотки, тут реально дуже гарно зроблене сидіння. Приборна панель іде електронного типу, ось так виглядає.
Звичайно, що у нас є електростартер, фіксація тормоза одного, фіксація тормоза другого. Тут у нас регулюється подача газу, тут у нас режим освітлення вмикається, поворотники, клаксон, все працює. По ціні, а, вже забув сказати, на спарках в цьому році вже зробили металеві повністю оці от кріпіжі, тому вони стоять більш надійно і не хитаються. Захист для рук також присутній. По ціні коштує такий квадроцикл дешевше, ніж його, скажімо так, аналог. Це Forte Shark. Якщо Forte Shark коштує дві тисячі п'ятсот доларів, Spark коштує дві тисячі триста доларів. Доставка по Україні безкоштовна, гарантія один рік. Якщо вас зацікавило